Всім привіт! Це знову любителі авторемонту. Сьогодні хочу я показати, як можна зробити е, сходження на Opel Вектра А, чи точніше розвал, за, за допомогою шарової. Дивіться, от, коротше, видно, да? Проточив я канавки в ричагу. От, да? Видно. Десь сантиметра по три. От видно, да? От. Тепер беремо шарову. Ось так виходить. Ця, ця сторона. Беремо. Бляха, неудобно. Шару. От ми вставили сюди шару. Видно, да? Вставили ми шару. І що? Цю шару можна буде зміщати туди і обратно. Ну, по, сам, по заводському взагалі в Opel Вектра розвал із сходженням от не, не може. А, розвал не робиться. Але машина подуставша. Може бути таке, що стакан війшов всередину чи ще що. І виходить, так як в мене колесо лежало всередину. Тому я вирішив за допомогою цього зробити, вирівняти колесо. От, не знаю. Зараз я поставлю. Завтра поїду на, на діагностику, на розвал сходження, щоб мені відрегулювали. І все. От така от ситуація. Завіз я це до токаря. Токар мені фрезером пройшов канавки. В цьому от тут вибрав для того, щоб можна було глибше утопити шару. І все. Ну і так. Поставимо, зробимо і побачимо, чи щось воно дало це, чи ні. Так що, в кого може є питання, кого це зацікавило, кого є такі проблеми, так само. Пробуйте.
І може, і у вас це вийде. Все, на всім добре. З вас лайк. Ждіть наступні відео, які будуть у мене.